Сьогодні від самого ранку в Свято-Миколаївському соборі розпочалися богослужіння, Божественна літургія. В цей день Православна церква вшановує пам'ять святого рівноапостольного великого князя Володимира, згадуючи хрещення Київської Руси.
Святий рівноапостольний князь Володимир був язичником, приносив жертву ідолам, але в глибині серця розумів те, що істина далеко не там. Шукаючи цю істину, він вступив в зв'язки з Візантією, побачив, що таке є православна віра, і охрестив Київську Русь. Якщо він був спочатку ревним язичником, то потім він став викорінювати з Київської Русі язичництво.
Таким чином, охрестивши Русь, святий князь Володимир закріпив нашу віру як головну віру київської влади. Сьогодні ми відзначаємо День державності ще з більшим завзяттям, адже боремось за утвердження історії України і протидію російській дезінформації.
Вітаючи всіх з сьогоднішнім святом, хочу наголосити, що з нами Бог. Нехай Господь Бог за молитвами святого рівноапостольного Великого князя Володимира посилає нам цю витримку, сили вистояти у ці непрості дні. І головне пам'ятати, що з нами Бог. А коли Бог з нами, то хто проти нас?
До речі, вчора, у переддень тисяча тридцять п'ятої річниці хрещення України Руси, в історичному духовному серці українського православ'я у Святій Софії Київській відбувся помісний собор Православної церкви України. В якості делегата в соборі взяв участь благочинний Кременчуцького округу Православної церкви України протоієрей Володимир Макогон. Під час помісного собору П Ц У більшістю голосів делегатів було ухвалено рішення про перехід Православної церкви України на новоюліанський календар з першого вересня. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.